Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді новинка від українського виробника Winner, модель під назвою Traffic. По назві ми вже розуміємо, що байк покликаний справлятися з перевантаженими міськими умовами, адже це абсолютно новий ком'ютер від Pro Bicycle Group. Вони взяли за основу свої алюмінієві гревели з карбоновою вилкою та переробили їх на ідеальний міський велосипед, а саме попрацювали над посадкою, встановили актуальну трансмісію від Shimano та прибрали зайве, тим самим суттєво знизили ціну, щоб зробити його ідеальною пропозицією. Так і сталося. Пропонується у трьох розмірах рами – п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім сантиметрів, на зріст від ста сімдесяти двох до двохсот сантиметрів, а також у трьох кольорах – чорному, синьому та бронзовому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама велосипеда створена з легкого і міцного алюмінію, а її труби зі складним перетином зроблені з використанням технології баттінга і гідроформінгу. Завдяки цим технологіям корпус рами отримав високу торсіонну жорсткість і міцність без підвищення ваги. Байк відчувається легким і керованим під час їзди вузькими вуличками або в тісному міському потоці. Для перевезення багажу на корпусі рами передбачено чотири місця кріплення: на верхній трубі зверху, на нижній трубі зверху і знизу, а також на підсідельній трубі. Ба більше, у внутрішньому просторі рами достатньо місця для того, щоб підвісити велику сумку на лямки на верхній трубі. Також є місця для кріплення багажнику. Всі троси та гідролінії проведені всередині корпусу, що не тільки захищає їх від пошкоджень, а й ховає їх подалі від сумок, щоб вони не заважали під час фіксації останніх. Велосипед обладнаний повнорозмірними крилами, завдяки чому ви та ваш багаж буде захищені від бруду і бризок, що летять з мокрої дороги. Жорстка вилка зроблена з карбону. Завдяки своєму матеріалу вона має низьку вагу і високу жорсткість, що підвищує характеристики керованості велосипедом. Ба більше, матеріал досить пружний, щоб поглинати дрібні вібрації, що йдуть з дороги, знижуючи навантаження на руки і плечі під час катання. На вилці також присутні точки кріплення багажу, що розширює туристичні можливості велосипеда. Кермо виконане з алюмінію, його ширина шістсот вісімдесят міліметрів. Винос має довжину сімдесят або вісімдесят міліметрів в залежності від розміру рами, він виконаний з алюмінію та має отвори для заводу кабелів для внутрішньої прокладки у раму. Сідло Silly Royal встановлене на алюмінієвому підсідельному штирі, кріпиться на два болта. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів, стійких до тривалих навантажень і ударів об перешкоди.
У них зашприховані надійні втулки на промислових підшипниках, які зберігають свою ефективність навіть під великою вагою. Взуті колеса в покришки дабл ю ті бі Byway сімсот сі з міським протектором, на якому є бічні западини для підвищення якості зчеплення в поворотах. Є можливість використовувати колеса безкамерно. Встановлена дискова гідравлічна гальмівна система Shimano ем ті двісті, що являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Їхня герметична конструкція забезпечує стабільну роботу в різних погодних умовах, включно з високою вологістю та брудом. Ротори спереду та позаду розміром сто шістдесят міліметрів. Трансмісія на дев'ять швидкостей складається з компонентів відносно нової групи Shimano CUES ю чотири тисячі, яка володіє сучасними рішеннями для підвищення довговічності та ефективності роботи. Головна особливість цієї системи – технологія Link Glide, що значно збільшує термін служби таких зношувальних компонентів, як ланцюг, касета, зірки та напрямні ролики. Link Glide забезпечує більш плавне і точне перемикання передач, а також поліпшене педалювання, що робить її чудовим вибором для їзди під високими навантаженнями і на високих швидкостях. Основою трансмісії слугує дев'ятишвидкісний перемикач CUES, який працює в парі з касетою Shimano з діапазоном одинадцять сорок шість. Завдяки охопленню в чотириста п'ятдесят відсотків ця касета ідеально підходить як для крутих підйомів, так і для швидкого прискорення на рівних ділянках. Шатун Провіл, зірку на сорок зубців. Winner Traffic – це гібридний велосипед, який підходить для катання містом і приміською місцевістю, а також для далеких туристичних поїздок завдяки збалансованим і стійким компонентам. Його вирізняє наявність великої кількості місць кріплення багажу, завдяки чому ви можете розподілити свої речі по всьому корпусу велосипеда. А комплект повнорозмірних крил і довговічна продуктивна трансмісія додають даному байку більше практичності в тривалих поїздках. Це універсальний велосипед для тих, хто любить щодня проводити час у сідлі або часто пересувається на ньому на роботу чи за покупками. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!